Розвивайка — веселий дитячий канал. Подивіться, я дитина, хоч маленька, а людина. Я частини тіла знаю, всі їх вправно називаю. З голови ми починаємо та по черзі все вивчаємо. Нас волосся прикрашає та від спеки захищає. Далі йде тепер лице, ми про нього вивчимо все. Вуха в нас ми можемо слухать. Ніс ми маємо, щоби нюхать. Очі є у нас для того, щоб все бачити навколо. Ротом можемо говорити, зубками горішки гризти. Щічки теж допомагають, смачну їжу всю тримають. Язичок роботу знає, в роті він допомагає. Губи маємо для того, щоб всміхатись всім навколо. Про лице тепер ми знаєм, добре все запам'ятаєм. Є у голови сестричка, шия наша невеличка. Вона голову тримає, нахиляє й повертає. Також є в нас дві руки, щоб ми працювати могли. В пальцях олівець тримаєм, гарно пишем та малюєм. Ось в нас є ще дві ноги, ними можем бігати. Як на ноги ми поглянем, десять пальців теж там маєм. Любить дуже їсти тортик наш малесенький животик. Спинка любить полежати та гарнесенько поспати. Ось такі ми всі малята, гарні хлопці та дівчата. Частини тіла розказали, гарно їх запам'ятали. Щоб здоровими рости, треба тіло берегти, щодня про нього піклуватись, фізкультурою займатись.